Від семи до одинадцяти. Чому борцям з наркомафією у Ніжині суддя дав по максимуму? Було припинено повністю продаж наркотиків в нашому районі. Українські робінгуди. Справа Віталія Запорожця, вбивці міліціонера, як приклад руху на захист народних месників. На гачку. Як сина Євгена Щербаня Руслана змусили приплести до вбивства батька Юлію Тимошенко.
Руслан Щербань пострілом з рушниці завдав смертельні ушкодження громадянину Дроздову.
Гість програми Геннадій Москаль про таємницю кривавого полювання. Алькатрас – найвідоміша тюрма Америки, де і як сиділи найнебезпечніші злочинці США. Заокеанський репортаж Костянтина Усова, автора сенсаційного розслідування про київське СІЗО.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.